Розділ перший. Стефа сміхотунчик. Точнісінько, як тато. І мама, і сестричка, і навіть бабуся теж сміхотунчики. Але Стефа татійка. Ось Ірця в садочку, вона мамійка. Коли її мами довго нема, вона плаче. І в ясельній групі плакала, і в молодшій, і в середній. Навіть у старшій іноді плаче, коли не грається з Сєро. Це тому, що вона мамійка. А Стефа татійка. Стефа сміється. І сестричка Ліза татійка, хоча вона цього й не показує. Це тому, що вона вже велика, її аж 10 років. Саме стільки, стільки пальчиків на руках. Цікаво, коли їй буде більше, ніж 10, як вона показуватиме? Але мама найбільша татійка, бо вона он яка велика, а теж хоче спати з татом. Себто треба казати з татом, бо Стефа вже аж у старшій групі. Ще кілька місяців і до школи піде. А дітки, яким скоро до школи йти, мають говорити правильно. Ось коли Стефа була у ясельній, тобто ясельній, як же їй воно іноді важко правильно говорити, тоді вона казала з татою, а тепер і з татом. Хіба коли забуде. Отож Стефа теж хоче спати з татом. І з мамою хоче. Тому найчастіше вона біжить у їхнє ліжечко і лягає посередині. Одну ніжку на тата покладе, іншу на маму. Тату справа казочку розказує, мама зліва пісеньку співає, так і заснути недовго. Узагалі Стефа і татійка, і мамійка, і сестрійка, і навіть бабусійка іноді, коли бабуся приїжджає. Але родимка під лівою пахвою є тільки у тата і у Стефи. І авторитет тільки у тата і у Стефи є. Ось лише в тата великий авторитет, а в Стефи маленький авторитетик. Коли Стефа була зовсім маленькою, вона каталась на татовому авторитеті, животику себто. І так засинала. Тепер теж катається, бавлячись, лише обережно, щоб не буцнути тата нізою в боляче місце. Він тоді сердиться, і це так кумедно. І все тому, що тато хлопчик.
А Стефа дівчинка. Адже тільки у хлопчиків болючі місця там, де закінчується авторитет. А у маленьких дівчаток болючого місця взагалі немає. Лише у великих. Це коли їм більше, ніж 10 років, і вони вже не можуть це показати на пальчиках. У мами авторитета того, котрий животик, немає. Тому що мама худне весь тиждень, доки не прийдуть вихідні. Стефа полюбляє вихідні. Тоді вона не йде в садок і може досхочу погратися з татом і з мамою. А ще тато готує у вихідні смакоту. Мама ту смакоту їсть і тому весь тиждень худне, а Стефа не худне. Стефа весь тиждень їсть смакоту, яку готує мама. І тато весь тиждень їсть смакоту, яку готує мама. Тому в тата й авторитет, а в Стефи авторитетчик. Ще у Стефи є чакалка. Точніше, не зовсім у Стефи. Чакалка є взагалі. І Стефа її боїться. Узагалі Стефа нічого не боїться, лише висоти і стоматолога. Бо саме цього висоти стоматолога боїться тато. Він сам так сказав. Але чакалку Стефа теж боїться, бо чакалка страшна. Яка? Стефа не знає. Вона ніколи не бачила чакалку, але знає, що чакалка страшна. Особливо та з двома або з трьома хвостами. А якщо вона ще й ходить із чакалятами, то взагалі. Тоді Стефа ховається під ковдерку, міцно пригортається до тата або мами, а краще одразу до обох, і засинає.